І якої якості боєприпаси отримує Росія від своїх союзників, і як вижити в країні концтаборі Північній Кореї? Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Е, давайте розглянемо. А хто ж друзі Росії? Пришелебкувати Лукашенко, фанатичний Іран та карикатурно-тоталітарна Північна Корея, друзі. Ось давайте на останньому і зупинимось. Пропоную розглянути кремлівський міф про те, що жахливе життя в КНДР це насправді міф. А жити в північній Кореї це класно. Я маю друзів у групі Солідарність Північна Корея. Так, от вони мені розповіли, що три чи чотири роки тому вони вирішили вийти на Ютуб для того, щоб розказати Подивіться, у нас Північна Корея у нас є отакі цікаві речі, пам'ятки. У нас не така страшна країна, як усі розповідають в рамках безпрецедентної демонізації західної цивілізації. Росіянам безсоромно рекламують життя в північній Кореї. Федеральні змі майже і заздрістю розповідають про щасливе насичене усмішкою і прекрасними моментами життя в КНДР та неймовірного лідера Кіма. Це перше в історії людства пряме вімкнення з КНДР. Я дуже сподіваюся, що воно не зірветься. Я зараз справді у північній Кореї у самому серці Пхеньяна тут уже північ, перша година ночі, тому за моєю спиною так мало людей. Утім, як ви можете звернути увагу всупереч нескінченним чіткам і спекуляціям, у північній Кореї є інтернет. Поруч зі мною не стоїть товариш майор. Наші дії взагалі ніхто не контро. Олює ніконі звісно, не знаю. Можливо, глядачів федеральних каналів мізки настільки вже поплавлені, що вони спроможні повірити навіть в цей міф. Хоча чого очікувати від людей, які не розуміють за що бомблять Білгород. Отже, як насправді живуть люди в північній Кореї? Дивитися на це неможливо водночас без сміху і без сліз. Абсолютно тиша, ніхто нічого не робить. Немає натискання клавіш, немає клацання миші, нічого. Ми бачили одного хлопця, який дивився на домашню сторінку Google, але він нічого не шукав, просто дивився на екран. Єдиний чоловік, кого ми тут побачили, і який справді виглядав так, наче він розуміє, як користуватися комп'ютером. Це звісно ж той з ким вони хотіли, щоб ми познайомились. Як вас звати? Привіт, дуже радий познайомитись. Дуже приємно познайомитися з вами. Також вибачте, що ми вас турбуємо під час роботи. Так, я шукав свої статті, які опубліковані в журналах. Це стосується теорії струн. Вони виконані у співпраці з деякими іноземними вченими Європи. Давайте коротко базу. Північна Корея нагадаю утворилася в 1948 році після Другої світової війни. Паралельно утворилася демократична Південна Корея і Південну Корею підтримували США а Північну – комуністичний Китай та СРСР. Північна і південна Кореї це, як на мене, ідеальний приклад розвитку західної цивілізації та цивілізації радянської. Поки в південній Кореї розвивалися технології, виробництво, рівень життя, в північній вдосконалювали лише засоби катування свого населення. Перші масові репресії північній Кореї почалися в 1956 році і не закінчуються досі. В кінці 50-х років утворився північно-корейський так званий гулаг. Це мережа таборів перевиховання. Та друзі, перевихованням там ніхто не займався. Згідно з численними свідченнями вцілілих свідків, яким вдалося втекти з Північної Кореї. В таборах насправді над ув'язненими проводили медичні експерименти, випробовували хімічну зброю і морили голодом. До речі, голод в КНДР був не тільки в таборах. Періодично голодомор там відбувається по всій країні. Останній масштабний голод був всередині х і забрав за різними підрахунками до трьох мільйонів людей. Рятували, до речі, гордий народ, капіталістичні вороги США, Японія і Південна Корея. Голод вважається однією з найгірших гуманітарних криз 20-го століття. Офіційно Пхеньян заявив, що широкомасштабний голод спровокували значні повені в 1995 році. Хоча повінь може бути важливим фактором, геополітика також відіграла свою роль. Ну і взагалі, знаєте, КНДР – це країна контрастів. Там розробляють балістичні ракети, аби залякувати ненависний захід, і в той же час більшість населення живе в середньовіччі. Там буквально орають землю власними руками і волами. І я, друзі, впевнений, що у вас, як і в мене, викликає логічне запитання: а як в біса в такій країні можна виробляти якусь сучасну зброю? Відповідь проста: ніяк. Якість цієї зброї на собі вже відчули окупанти. Всі чули, як Путін виключав у Кімчини на мільйон артилерійських снарядів, так? І ось ці снаряди приїхали на фронт. Коротка цитата: навіть не від нас, а від Зетвоєнкора. Абсолютний кау! Бойові орки в шоці від жахливої якості північно-корейських боєприпасів за даними телеграм-каналу Zone, який колись був близький до ЧВК Вагнер, російські артилеристи буквально проклинають таку дружню допомогу. А військовий злочинець Олексій Ларкін, співробітник проєкту Варгонзо, пише, що через низьку якість пороху, якщо снаряд долетів і розірвався, то всі Танцюють і співають хвалебні пісні товаришу Кіму. І якщо снаряд не долетів і впав на голову власній піхоті, скажуть дякую напівголодним корейським підліткам, які зібрали його за миску рису. Ось кінець цитати. Дивіться, фокус в тому, що Північна Корея, хто б що б не казав, це країна Бутафорія. Там одна суцільна показуха, чомусь схоже на Росію, правда? Якщо вони не в змозі зробити артилерійський снаряд, про яку ядерну зброю та міжконтинентальні ракети може йти мова? Ніхто, звісно, перевіряти це не буде, але є відчуття, що все це красиві декорації, як і все в КНДР. Північна Корея це реалізація фільму Шоу Трумена. Хто не дивився, обов'язково гляньте. Тут бутафорські магазини для туристів, готелів, в яких ніколи не було відвідувачів, комп'ютерні класи, в яких ніколи не вмикали насправді комп'ютери, і космонавти, які висаджувалися на сонці, і чия збірна вигравала чемпіонат світу з футболу. І розумієте, я не жартую цю дичину, розповідають на корейському телебаченні, і перевірити в людей можливості просто немає, адже за вихід в інтернет може отримати кулю в голову. Північна Корея це музей того, чого ніколи не було. Насправді вона вже давно заіржавіла, не працює. Та й кататись там нема кому. Це мілітаризована зона. Далі починається правда. Кози пасуться просто між будівлями прикордонників. Люди ловлять вечерю навіть не у ставку. Це якась просто величезна тухла калюжа. Діти купаються у рідці Смердюці. А ось, взагалі, дитя грається у піску, який явно залишився після будівельників, що проводили якісь дорожні роботи. Окей, можливо, в чомусь ми опереджені, але ж російські пропагандисти, які приїхали показати, як в північній Кореї живеться кайфово, самі не витримали тиску від наглядачів цього скаженого музею. Тут знову видно, що без нагляду нас вирішили про всяк випадок не залишати. А тут він просить не знімати північно порейських людей. Зараз зацікайте, зацікайте, будь ласка. Але якщо зазирнути за ці декорації, можна жахнутися і на все життя залишитися заїкою. З Північної Кореї не можна виїхати. Громадянам не можна переміщуватися, і навіть всередині Північної Кореї вони фактично в'язні власної держави. Заборонено дивитися іноземні фільми, слухати іноземну музику, телевізор і радіо у всіх мають спеціальні налаштування і змінювати їх. Не можна, це заборонено. В північній Кореї заборонені релігійні організації за контрабанду Біблії. Ну, Слухайтесь, можуть катувати та навіть стратити. Також там заборонено носити сині джинси, фарбувати волосся, робити собі пірсинг і носити зачіску, яка не відповідає загальним державним нормам. Я уявляю, як мене зупиняє поліція і штрафує за неправильні вуса. До речі, трохи їх би сам підрізав. А ще в КНДР заборонені мобільні телефони і звичайний інтернет. Але все це друзі, чесно, квіточки в порівнянні з тим, що у північній Кореї заборонено просто народжуватися інвалідом. Якого біса там відбувається, ви запитаєте? В доповіді ООН згадують про спеціальні табори для інвалідів. А у 80-х роках, взагалі, зі столиці вивезли декілька тисяч карликів на безлюдні острови. Ось тут, вибачте, але я не стримуюсь. Після поразки я думаю, саме на цьому острові і буде переховуватися Путін. Були типу факти, що він на підборах іноді ходить. у це я ще можу повірити, але дублери ні. Але жахаючим також є факт, що у КНДР існує примусова проституція. Це коли пояснюю, 14-річних дівчат силоміць заганяють у так звані бригади радощів. Що вони обслуговували вище керівництво цієї недокраїни? Я нагадую, це союзник Росії, і Росіянам ставлять Північну Корею за приклад. Смерть батька була відзначена зреєстрованою скорботою великого масштабу. Тих, хто оплакував його недостатню палку, загрожував вирок трудового табору, оскільки урочиста подія була перетворена на загальнонаціональний спектакль. Безжалістість Кім Чен Іна поширюється і на страти близьких родичів. І друзі, ми з вами підійшли до родзинки на цьому тоталітарному тістечку. Культ особистості лідерів КНДР. Пам'ятаєте висадку на сонці, все ще якось можна повірити. Культ особистості в північній Кореї називається Чучхе. Якщо коротко, то це обов'язкове поклоніння лідерам держави. Вони буквально визнані божествами або навіть більше. Інші релігії в північній Кореї заборонені. Можна молитися тільки Кім Ір Сену, Кім Чен Кімчениру або їхньому синочку Кім Чен Іну. Мігранич замікясана. Чіба от що б ви розуміли? Офіційно кімченир вважається досконалою істотою. Тобто, це взагалі не людина. А він навіть, вибачте, в туалет не ходить. І це в школі викладають. Ну, де Ісуса, де святі Кіми? Кімченин почав водити машину. Увага! В три роки! Як тобі таке, Гемілтон? А ви не знали про те, Чен Ір і ще гамбургер у 2000 році? А ще він писав більше однієї книги на один день, коли вчився в університеті. А ще Кім Чен Ір був кращим гравцем у гольф в світі. Він одним ударом забував м'яч у п'ять лунок. Ще раз, друзі, це офіційна біографія лідерів Північної Кореї. Люди здають екзамени на знання цього божевілля в інститутах. Пропаганда розповідала про надздібності Кім Чен Іра, вміння маніпулювати часом і простором його праці про ідеї, чучхе, про деякі питання, що виникають при вивченні філософії чучхе. Я не випадково розповідаю вам про КНДР, адже це візуалізація найближчого майбутнього для росіян. Єдиний шанс для росіян на порятунок це фактично зараз лише перемога Збройних сил України. Тож цьому фейку я ставлю одне чучхе з десяти. Адже проблема Росії в одному зачуханому чучхе. Поки існує Росія, існує російська брехня, а відтак існує наша програма. До зустрічі.